От буквально вчора окупаційна влада Севастополя вирішила продовжити високий жовтий рівень терористичної небезпеки до чотирнадцятого серпня. Що вам відомо і, можливо, ви знаєте причини ось такого продовження?
Ви знаєте, що цей рівень, який вони називають жовтий, він другий за загрозливістю по їхній класифікації. Він був введений після того, як була здійснена атака на штаб Чорноморського флоту Росії, який розташований в місті Севастополь. Атака дроном. Він впав на території е, цього штабу і вибухнув. Е, були, ну як вони передають, е, деякі постраждалі, е, поранені, і після того продовжується е, от, такий статус міста Севастополя. Це говорить про те, що е, з одного боку російська окупаційна влада в Криму намагається максимально утримувати населення Криму в такому стані мобілізаційності, залякування, так легше е- проводити свої різні мілітаристські плани. А друге, це говорить про реальне е- опасіння окупантами е- тих чи інших військових дій з боку Збройних сил України. Вони бояться, що Збройні сили України підійдуть до півострова і увійдуть в Крим.
Скажіть, будь ласка, ще про ситуацію з розгортанням якихось стратегічних об'єктів в Криму, адже от не так давно Зеленський наголошував в одному зі своїх відеозвернень, що, цитата, «Росія перетворила Крим на військово-тюремний табір». От, власне, те, що ви бачите, те, що ви чуєте, отримуєте інформацію, наскільки дійсно зараз Крим, він нарощує чи наростив ось той військовий потенціал і розгорнув дійсно ці військові об'єкти, які використовуються, зокрема, для атак на українських військових, на українські міста на південному напрямку?
Протягом вісьми років, як Крим окупований Російською Федерацією, Москва, Кремль ніколи не приховували того, що вони перетворюють Крим в такий військовий плацдарм. Про це говорили всі, і влада українська, і експерти, і Меджліс кримськотатарського народу. Про це приймалися відповідні резолюції міжнародних організацій, зокрема резолюції, які схвалювалися Генеральною асамблеєю ООН щодо мілітаризації Кримського півострову і акваторії Чорного моря.
Е, І наслідок цієї мілітаризації Криму, перетворення його у таку фортецю військову російських, російськими окупантами, ми побачили двадцять четвертого лютого, коли один із найбільш масштабних таких е, ударів по материковій частині України був нанесений саме з території окупованого Криму. Зараз найбільшими такими е, військовими об'єктами в Криму є це низка е, десятки облаштованих е, місць, де розміщені ракетно-зенітні комплекси, балістичні ракети. Звідси, до речі, і проводяться обстріли зараз областей України. Це є Севастополь, де базується Чорноморський флот Росії. І тепер в останні місяці, наскільки можна судити з тих інформацій, які доходять до нас, це е, е, розположення мосту через Керченський пролів. І тут е, останніми місяцями Росія розмістила багато спеціальних військових підрозділів, спрямованих на захист цього об'єкту, який для неї дуже стратегічно важливий, оскільки саме через мост перекидуються нові і нові війська, війська на територію Криму, і вони готуються до нового штурму, до нових ударів по материковій Україні.
Пане Рефате, ви от згадали